Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 9 серпня 2025 року. Хотілося б вам показати одну із тих форм на своєму винограднику невеликому міста Полтава, які дозріли, і сьогодні можна споживати цю ягоду сміливо. Я тільки що поміряв ягідку рефрактометром. В нижній ягодці у нас виходить 15 брікс, а в верхній ягоді 17 брікс. Доволі солодка ягода, скоріш за все, тут маленька кислотність в цій ягоді. Вона повністю вже съедобна, навіть нижню ягодку приємно споживати. Це молодий кущ зоріньки селекції Баранова, яка відрізняється своїм дуже раннім терміном дозрівання. Автор заявляє 95-100 днів. Вага грони від 600 до 1200 грамів, ягідка 10-15 грамів, яскраво червоного кольору. Ну, як ви бачите, да, вона таки має рівномірне забарвлення яскравого кольору, особливо це гарно видно на сонечку. Я вам зараз покажу кущ, який був посаджений навесні того року. Це перший контрольний врожай. Зверніть увагу. Це друга гронка невеличка. Ну тут і пагана немає. Тут ось там, де плодоножка грони, там і закінчується паган. Інколи таке трапляється. Отак от друга грона виглядає, третя вірніше. І тут ще дві. Ну, на цьому плечі вони не так яскраво виглядають, вони і пізніше почали достигати. Ось отакий величезний кущ, який був посаджений весною 24-го року. Сила росту просто колосальна. Ну і головне, зараз ми зріжемо з вами грону, покладемо її на ваги і подивимося, скільки вона важить. Так, зрізаю грону, виставив фокус на вісах. Як бачите, нолики на вісах. І зараз кладу грону. 1145 грам. Ну, це показники доволі гарні, гарної грони. Більше кілограма це вважається дуже гарна грона. Але я знаю, що зоренька може видавати грони і до 2 кілограмів. У моїх колег такі грони є. Так що на даний час Ця гібридна форма повністю готова для того, щоб її споживати, насолоджуватись смаком винограда. І гарно себе зарекомендувала в корневласних насадженнях. В привитому стані у мене ще є вона в привитому стані, то там затримка йде дозрівання. Так що, на жаль, інколи прищепа винограда, ну, не гарно впливає на терміни дозрівання. Так що дякую, що подивилися ролики. Кому сподобалося, ставте лайки. Запитуйте, якщо є у вас якісь питання по даній гібридній формі. Кожному дам свою відповідь. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.